Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі як хочете. А якщо він є? Що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою. І насамперед у Бога вона прагне почути всі відповіді, що так її бентежать. Наприклад, чому Бог допускає війни? Запитаємо в пастора. Питання про війни сьогодні для українців дуже практичне. Уже третій рік ми живемо в стані війни. Чому Бог допустив таку страшну ситуацію в нашій країні?
Розпочну з того, що у Всесвіті існують тільки дві сили. Сила любові, яка спрямована на добро, дружбу, взаємне служіння, і сила зла та насильства, спрямована на порушення чужих прав, захоплення чужого майна, чужих територій, експлуатації чужої праці, позбавлення волі, і цей перелік можна продовжити. Скажу, що силою любові володіє Бог, а силою насильства – сатана. Він майстер на всякі підробки, але любов підробити не може, а без любові мир неможливий. Натомість виникає ненависть, шукання свого, гордість, розбещеність, свавілля.
Усі ці руйнівні почуття та мотиви ми успадкували від Адама. І, власне, вони призводять до війни.
Зло вселилося в людину після гріхопадіння, і виявилося, що воно сильніше за найдобріші людські наміри. Але чому?
Боже Слово відповідає на це питання так. Весь світ лежить у злі. Увесь. Незалежно від того, розділяються люди чи об'єднуються, воюють чи живуть мирно, сплять у чернечій келії, як монахи, чи в розкішному п'ятизірковому готелі, живуть убого чи в достатку, визнають Бога чи відкидають Його, абсолютно всі. І навіть люди високоморальні, такі як Никодим, і люди з жахливим минулим, як Самарянка, однаково потребують зміни своєї гріховної натури.
То виходить, ми у глухому куті, у безвиході.
Вихід є завжди, адже Бог послав Христа на смерть на Голгофському хресті саме заради грішних людей, розпорошених по всьому світу, щоб відродити їхні серця до нового життя і зробити причасниками божественного єства. Тобто відкрити очі їм, щоб вони відвернулись від темряви до світла. Але, на жаль, як написано, більшість чомусь полюбили темряву більше, аніж світло, і відкинули спасіння у Христі. Ще першим людям сатана обіцяв, що вони стануть як боги. Звісно, це був обман. Та, повіривши сатані, людина впродовж 6000 років прагне досягти цього блаженного в лапках стану, і все марно. Хтось підрахував, що за останні 4 тисячоліття лише 270 років люди жили без війни. А у всіх війнах в історії людства загинули від 45 до 50 мільярдів душ. Це майже всемеро більше від нинішнього населення Землі. А скільки душ покалічених, понівечених і спустошених? Сьогодні більше половини національного доходу всіх розвинутих країн витрачають на оборону. Але найсумніше у всьому цьому не страшні наслідки воєн, а те, що люди не беруть для себе жодних уроків.
Можливо, декого здивує той факт, але Біблія ніде не обіцяє, що Бог не допустить війни. Натомість говорить про неминучість воєн, землетрусів, скорбот, що насувається на Всесвіт.
Повністю з вами погоджуюсь. Говорячи про останній етап людської історії, Христос попереджає.
Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Війна має доісторичний початок і матиме постісторичний кінець. Її не можна знищити гучними резолюціями чи урочистими деклараціями, як і не можна очікувати, щоб народи, керовані безбожними вождями, вирішували свої проблеми мирним шляхом. Такого не буває. Та, безумовно, друзі, настане час, коли війн не буде, але це буде тільки за царювання Христа. В пророка Ісаї написано: «І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни». А от ще в останній книзі Біблії об'явлення Івана Богослова в 19 розділі Христос показаний як вождь воїнства Господнього. Прочитаймо. «І побачив я небо відкрите. І ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і праведний, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ймення – Цар над царями і Господь над панами.
І після цього всього нарешті настане вічний мир.
Ні, ще ні, бо читаємо далі. І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні та й з військом його. Отож виходить, після всіх страшних Божих кар, що обрушились на людство під час великої скорботи, сатана не може заспокоїтися, і в нього, як бачимо, не бракує царів, які сліпо виконують його завдання. Тому вірити в те, що народи землі врешті-решт усвідомлять у себе безглуздя війни і більше ніколи не воюватимуть, це значить не знати Святого Письма. Та коли ми читаємо його, ми не будемо лякатись і мертвіти від страху.
бо впевнені, що все закінчиться добре. І так написано: «І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами».
Але ж Бог всемогутній, чому все-таки Він це все допускає?
І справді відповідей на це запитання багато. Одна з них – сатана повстає проти людей, які живуть з Богом. І вона заснована на історії Йова, яка якраз показує, що дияволу не подобаються праведні та святі люди. Ось як один пастор пояснює, чому диявол ненавидить Україну. Бо тут зосереджений найбільший відсоток євангельських християн серед країн колишнього Радянського Союзу та континентальної Європи. А ще Україна на офіційному рівні позбулася ідолів комунізму, зокрема демонтувала всі пам'ятники Леніну. І ще за останні 100 років українські місіонери заснували церкви в багатьох країнах світу. І тут найбільша релігійна свобода в Європі. В Україні можна вільно збиратись та проповідувати, і тут ніхто не переслідує за благовість на вулиці. І ще одна відповідь нагадує, що людина вільна особистість і сама відповідає за свій вибір. А Бог ніколи в цей вибір не втручається. Тому погодьтеся, друзі, коли народи оголошують війну, вони не питають в Бога дозволу. Якби всі люди слухалися Христа і виконували Його заповіді, жодної війни ніколи б не було. І ми повинні знати, що від створення світу триває духовна війна, і ми теж беремо в ній участь. І саме Слово Боже пояснює, що ми маємо робити, щоб не зазнати в ній поразки. В посланні до Ефесян апостол Павло пише: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». А ще скажу, що війна спонукала багатьох із нас переосмислити своє життя, наблизитись до Бога і Його Слова, а ще більше і щиріше молитися. І я твердо переконаний, що сьогодні наші молитви зовсім не формальні.
24 лютого 22 року російські загарбники вторглися в нашу землю з криками, що за 3 дні захоплять Київ, але як побиті пси повтікали з північних регіонів країни. Нині вони атакують зі сходу та півдня. Та ми знаємо, що війна залежить не лише від кількості зброї та кількості солдатів. Найголовніше – справедлива мета і відповідна мотивація.
Мабуть, ніхто не заперечуватиме, що все, що робить Бог, має сенс, інакше й бути не може. А тоді яка ціль і який сенс у наших випробувань і труднощів?
Звичайно, усім нам хотілося б жити тихо і безтурботно, без усяких випробувань, труднощів, проблем, епідемій, вірусів, пандемій і таке подібне. Але так не буває. Реальне життя якраз і складається з випробувань, труднощів і проблем. Проте Бог не хоче, щоб проблеми зламали нас. Навпаки, Він прагне, щоб, проходячи через випробування і труднощі, ми ставали сильнішими. Точної причини, чому Бог допустив війну в Україні, ми не знаємо. Але Біблія відкриває загальну причину всіх бід. І це не що інше, як гріх. Саме через впертість людина обрала свій власний шлях, замість того, щоб залишатися в єдності з Богом. І цей вибір, який виражається в активній непокорі Богу, називається гріхом. І тепер людина відлучена від Бога і заслуговує на смерть. Але в мене є добра новина. Бог любить нас і має чудовий план для нашого життя. Саме через Ісуса Христа можна примиритись з Богом і визволитися від влади гріха. Але для цього потрібно особисто визнати Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, а також визнати, що самотужки стати праведним і досягти небес неможливо, і лише пролита на Голгофі кров Христа може змити наш гріх. І поки є на світі люди, які не вірять у Христа, доти, на жаль, і триватимуть війни.
На жаль, тож хай, друзі, серед вас таких не буде. А ми, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк, прощаємося з вами до нових зустрічей.